шосте березня, середа. Чим здивує екватор тижня у випуску програми «Час»? Дивіться далі. Прес-конференція Андрій Балога про вибори. Польова війна. Чиновники забирають футбольне поле в людей. Прийом громадян. Хустяни про дороги, каналізацію та водопостачання. Чи є сміття? У Виноградові сміття завалило пішохідну зону. Культурне безкультур'я. У Лозі будинок культури вже віджив своє і потребує капітального ремонту. Бездоглядні поштові скриньки. Хто подбає про стан абонентських шаф? Два в одному. Адміністративна будівля в селі Боржава руйнується. Демократія проти баблократії. Так охарактеризував перебіг до виборів до Закарпатської обласної ради Андрій Балога. Беззаперечний переможець по виборчому округу номер п'ять у Мукачеві. На першій прес-конференції після виборів розповів про брудні технології опонентів, сфальсифікований суд та проблему свідомості закарпатців. Наші кореспонденти з усіма подробицями.
сорок вісім відсотків після недавніх парламентських виборів – така явка надзвичайно висока.
І не було прийнято ніяких мір, хоча вони в свою чергу мають відповідати за те, що не розумію.
Однак більше половини виборців правом голосу не скористались. На думку Андрія Балоги, така тенденція досить згубна, тому до свідомих громадян звернувся з подякою.
Я рахую, що я чиновник. Мені треба прокуратуру. Перше, я дякую всім закарпатцям, які віддали за мене свої голоси. Їхня особиста активна участь у виборах дозволила мені досягти того результату, який було досягнуто. В першу чергу. А в другу чергу, тільки громадська свідомість громадян дозволила перемогти ті брудні технології, які були використані владою третього березня. Економити кошти, які витрачаються на владу.
Андрій Балога каже, з повагою ставиться до тих мукачівців, які віддали свої голоси не за нього через політичні або особисті вподобання. Інша ж річ, коли люди свої голоси продають.
Влада обрана і куплена за гроші, потім в результаті виходить набагато дорожчою для самої громади, для самих мешканців того чи іншого регіону. Активацією людей громади Закарпаття, яка не є соціально вибагливою, рівень соціальної соціальної свідомості яких вимірюється ціною від п'ятдесяти до двохсот гривень. На жаль, таке явище існує не тільки в Закарпатті, а взагалі по цілій державі.
Загалом під час зустрічі, яких на відміну від опонентів, що обмежились білбордами, провів чимало. Помітив байдуже ставлення людей до глобальних проблем.
Людей в більшій мірі турбують малі питання, тобто десь залатати яму, десь обрізати дерево. Але люди не звертають увагу на більш загальні проблеми, проблеми цілого краю.
Не задають питання про нашу екосистему, про гори, тому що в наш чарівний край є туризм.
Андрій Балога додає, за умов соціальної незахищеності, безробіття і життя за межею бідності така поведінка не дивує, однак явно негативно впливає на державу.
Я буду також протягом своєї діяльності як депутат обласної ради буду піднімати ці важливі питання для того, щоб розвивати не тільки одне місто чи один округ, а думаю, потрібно працювати для розвитку Закарпаття, тому що ми всі представники громади в Закарпатській обласній раді маємо працювати на зміцнення і розвиток нашого регіону, а не гратися в якісь політичні ігри.
Не обійшлось без питань про судовий позов технічного кандидата провладної партії Русина.
Дізнався про цю партію в день судового позову. Досить було цікаво, тому що це партія нового покоління України, якщо не помиляюся. Цікава історія. Вони приписали мене, ніби я є членом партії по підроблених документах.
Те, що власноруч підписану заяву про вступ до партії позивач не зміг надати ні в Ужгороді, ні у Львові, ще раз підтверджує. Сфальсифіковане звинувачення мало на меті усунути від гонки явного фаворита, яким Андрій Балога був протягом всієї кампанії. Стосовно незначного відриву голосів, каже, навіть з необмеженими ресурсами купити всіх мукачівців партії регіонів не вдалося.
Доцільно.
Польова війна в мікрорайоні Ужгорода Горян продовжується. Місцеві жителі разом зі своїми дітьми борються за футбольне поле, на якому займалось спортом вже не одне покоління ужгородців. Наразі невідомі особи, які назвались помічниками депутатів міської ради, демонтували футбольні ворота, а траву зіпсували технікою. Більше розкаже Олена Смерека.
Футбольне поле у мікрорайоні Горяни ідеальним не було. Однак для місцевої дітвори це єдине місце відпочинку. Місцеві кажуть, що восени сюди ходили із Радванки, із Дравців, часом влаштовували справжні футбольні турніри. Тепер у імпровізовані ворота з каміння б'ють м'ячем заледве десяток юнаків. Інших поле із зіпсованою травою більше не приваблює.
Прийшли з рейдерами, порівняли поле, зрізали ворота, а вже два місяці, як чекаємо результатів, і нічого не виходить.
Пообіцяли нам зробити поле. Ми дуже надіялися, ми тепер ходимо в Барниці грати, тому що нам ніде більше грати. Тут все, все зруйнували, тут немає нормального поля.
Люди кажуть, невідомі представились помічниками депутата міської ради. Після демонтажу воріт жителі зібрали вісімдесят дев'ять підписів і подали до тієї ж таки міської ради запит. Минуло два місяці, а віз і нині там.
І більше ніяких откликів, ніяких рішень по поводу футбольного поля, по поводу на якій основі і хто дав указання на демонтаж воріт, не було.
Жителі Горян стверджують, що цим полем маніпулювали ще до парламентських виборів. Тоді люди повірили обіцянкам одного з кандидатів покращити його стан. Тепер майже впевнені, що на місці поля невдовзі розпочнеться будівництво. Кажуть, не виконувати передвиборчі обіцянки для кандидатів всіх рівнів – звичайне діло. Однак зіпсованого майданчика не подарують навіть депутатам. Тому звернулись до прокуратури.
У зв'язку з тим, що представниками Ужгородської міської ради А всупереч статті двадцятій закону про звернення громадян, яка передбачає, що відповідь на звернення має бути не більше тридцяти днів, а нами було подано двадцять сьомого лютого дві тисячі тринадцятого року скаргу до прокурора Закарпатської області з тим питанням, щоб е, перевірили ті обставини, які ми виклали, а також притягли посадових осіб виконавчого комітету Ужгородської міської ради до відповідальності за корупційні діяння.
Там скаргу прийняли, оскільки порушення більш ніж очевидні. В той же час самі жителі і досі не знають, хто були ті люди, що демонтували ворота, і звідки в них спеціалізована техніка. Також дивуються, що міська рада не спростовує своєї причетності, вочевидь приховуючи тим часом сліди. Сподіваються на втручання прокуратури та висвітлення питання у ЗМІ. М-студіо продовжить стежити за розвитком подій.
Катастрофічна нестача місць у садочку, стан доріг, питання каналізації та водопостачання. Далеко не всі проблеми, які турбують жителів Хуста. Саме про них йшла мова на прийомі з хуським міським головою. Подробиці далі.
На перший у березні прийом Хустського міського голови прийшло більше двадцяти містян. Переважно люди зверталися з питаннями соціально-побутового характеру та за матеріальною допомогою.
Це значить про те, що люди живуть складно, люди живуть бідно, і та заробітна платня, і пенсії, і соціальні виплати надзвичайно малі, щоб люди могли себе зараз утримати.
Майже всі прохання щодо одноразової грошової допомоги вдалося задовольнити. Чимало було й тих, хто хотів отримати земельну ділянку під забудову. Але поки у мерії немає генерального плану забудови міста, землю громаді виділити не можуть.
Ми вже в завершальній останній стадії нового генерального плану забудови міста Хуста. З нашого боку вже все профінансовано. Зараз проект знаходиться на експертизі у Львові, і після цього ми розпочнемо роботу по вирішенню і цієї земельної проблеми.
Турбує хустян стан міських доріг, каналізація та водопостачання. За словами міського голови, ще того року планували вирішити ці питання. Проте виникла затримка, бо не всі мешканці вулиць дали згоду на проведення робіт.
Також буде створена комісія, вийдуть компетентні люди на місце і подивимося, можливо, огородами ми зможемо це зробити. Це між вулицею Чехова і вулицею Лемка. На Лемка, до речі, ми того року зробили повністю водопровод, повністю підвезли цю вулицю, і там у нас, скажімо, наведений порядок.
Ішла мова на зустрічі про ще одну проблему – катастрофічну нестачу місць у дитячих садках.
Задача влади, і перш за все міської влади, забезпечити цих дітей дошкільними закладами.
Зрештою, Володимир Кащук запевнив, що це питання вже на контролі у міської влади, тож окремі садочки розширятимуть, а також на перспективу готуватимуть проект із відновлення роботи колишнього дванадцятого Д Н З. До речі, це буде дев'ятий дитсадок у Хусті. Сподіваються, черг у садках міста не буде.
Не одними ямами на дорогах багатий наш край. Стихійні сміттєзвалища заполонили провулки Виноградова. У самому центрі непотріб завалив пішохідну зону. Провулок, засипаний побутовими відходами, веде до будівлі, де знаходяться освітні заклади, Виноградівська дитяча музична школа, історичний музей, Центральна міська бібліотека тощо.
Люди кажуть, що сміття зносять прибиральники, які обслуговують декілька кафе та магазин, що розташовані поруч. Їм зручно далеко не ходити, а викидати непотріб просто на прохід.
Все мусор це вже знаходиться в течение вже два місяці.
А це стихійне сміттєзвалище знаходиться у мікрорайоні Корятовича, позаду будинку номер один. Провулок, який проходить біля гаражів багатоповерхівки, вщент засипаний різним мотлохом. Стихійне сміттєзвалище дістало мешканців будинку. Вони неодноразово з цією проблемою звертались до свого депутата. Однак, окрім обіцянок прибрати сміття, справа так і не зрушила з місця.
Мусорники, от это, щоб тут не ходили, не курили. Дітвора з восьмої школи йдуть сюди, тут на перемінках курять, пиво п'ють. От. Ну, все, в общем, витворяють. Туалет тут устроїли, все. От.
Не знаю, літом не було там сміття. А от за зиму там назбиралося.
Прикметно те, що поруч десь за десять метрів розташовані контейнера для сміття, а сміття – це не елемент природи, це продукт людської діяльності. Чому так відбувається і чи задіяні у цьому, окрім психологічних, певні соціальні механізми – питання, що заслуговує окремої уваги.
Інформаційний випуск програми «Час» подіями шостого березня триває. І далі мова піде про такі новини. Культурне безкультур'я. У Лозі будинок культури вже віджив своє і потребує капітального ремонту. Бездоглядні поштові скриньки. Хто подбає про стан абонентських шаф? Два в одному. Адміністративна будівля в селі Боржава руйнується. Ціна каструлі борщу зросла до майже ста гривень. Ціни на продукти в Україні за рік виросли на десять-п'ятнадцять відсотків, а на деякі харчі на всі сорок відсотків. Наразі картопля, буряк і капуста на гуртовому ринку коштують по три гривні за кілограм, цибуля по дві і морква за три гривні п'ятдесят копійок. І основне – ребра по сорок п'ять гривень, а помідори по тридцять п'ять. Аналітики пояснюють ріст цін так званою прихованою інфляцією на товари із соціального переліку хліб, варені ковбаси першого-другого сорту, курятину, молоко та сметану нижчої жирності встановлена мінімальна торгова націнка. На ці харчі і виробники, і продавці змушені тримати однакову вартість, проте вони себе не стримують, коли продукт до цього списку не входить. Наприклад, ковбаса сирокопчена вищого гатунку минулого року коштувала в межах сто десять гривень за кілограм. Зараз на тридцять-сорок гривень дорожче. Те саме відбувається із сирами та молочними продуктами.
Дах провалюється і стіни обсипається штукатурка, вікна потрухлявіли, фундамент просів. Так можна описати клуб в селі Лоза. Не ремонтували його щонайменше двадцять три роки. В такому вигляді будівля довго не простоїть, а на ремонтні роботи у села немає коштів.
Наталія Саксон прийшла працювати до клубу художнім керівником двадцять три роки тому. Відтоді, каже жінка, не пропустила жодного робочого дня, навіть коли температура в приміщенні була мінусова. Інша справа – діти. Проводити репетиції в таких умовах неможливо, адже взимку жодна кімната в клубі не обігрівається.
Хотілося б, щоб діти приходили в тепле приміщення. Зараз такої можливості не маємо і репетиції проходять у школі.
Та проблема обігріву закладу культури не єдина. Зовні клуб у селі Лоза швидше нагадує хлів. І стіни всипаються величезними шматками штукатурка. Дах з черепиці от-от провалиться, паркет здувся. Якби не державний прапор, який майорить на будівлі, і не скаже, що це державна установа. Завідувачка клубу каже, за двадцять два роки її роботи капітальний ремонт будівлі не робили взагалі. Кілька років тому орендаторі зробили внутрішній косметичний ремонт.
В основному підрівнялися стіни, бо це, як кажуть, синагога жидівська, єврейська колись була, то ви знаєте, все, все пристосоване приміщення. Я знаю. Ну, я не можу сказати, що держава нам допомагала в чомусь так дуже, уж виділялися кошти, бо все їх не хватало.
Цілком зрозуміло, що таку стару будівлю потрібно час від часу оновлювати, тим паче, що побудована вона з глини. Інакше вона з часом просто зруйнується. Та сільський голова каже, не те, що на ремонт, іноді на зарплату працівникам грошей немає.
На культуру кошти не виділяються ні копійки, на енергоносії там фактично нема. Якщо дискотека, тут у нас проводяться дискотеки, і за ті гроші, що е, заробляються, от лише тими грошима і оплачуються ті енергоносії, і якщо щось закупається, краска або ще щось таке, вапно, от дівчата проводили літом своїми силами е, ремонт, і то лише з тих грошей, що були зароблені за дискотеку. Других грошей у нас нема.
Звідки брати гроші на ремонт єдиного клубу, не знають. У села таких коштів немає. А в те, що допоможе держава, не вірять. Бо вже кілька років поспіль сільський голова оббиває пороги чиновників, та результату ніякого. Тим часом жителі села щиро сподіваються, що новорічні та інші свята не зустрічатимуть на дворі.
Занедбані і понищені, старі і нікому не потрібні. вісімдесят відсотків поштових скриньок Мукачева сьогодні ремонту вже не підлягають. Їх усі необхідно міняти. Цим стурбовані не лише поштарі, а й самі мешканці будинків. За покращення стану абонентських скриньок ніхто не береться, хоча за законом перейматися цим питанням повинні самі власники житлових і адміністративних будинків. Катерина Можаєва продовжить тему.
Пані Любов працює листоношею не перший рік. Про стан поштових скриньок центральних вулиць Мукачева знає добре. Каже, абонентські шафи вже давно треба міняти, адже класти листи нікуди.
Листи особливо йдуть такі з банків, з суда, ну такі.
Ділові листи, ну, там неможливо поставити, тому що там забере хто хоче. Було дуже погані ящики, наприклад, на Пушкіна, ну там робили євроремонт, познімали всі ящики, так що приходиться всім розносити по квартирах.
Понищені і занедбані скриньки служать ще з радянських часів, тому й не дивно, що сьогодні їхній стан бажає бути кращим. Шукати винних в цій ситуації марно. Хоча за законом поштові шафи – це прерогатива власників житлових і адміністративних будинків.
Придбання і встановлення абонентських поштових скриньок і шаф то є прерогатива власників будинків. Якщо то багатоповерхові будинки, тоді відповідно або жрепи, або підприємства, які опікуються належним чином цих будинків. Якщо то є фізична особа, котра має власний будинок, тоді встановлення і утримання абонентських поштових скриньок у належному стані, то є прерогатива того господаря.
Деякі мукачівці дотрималися закону і самостійно привели свої поштові скриньки до ладу. Однак це переважно мешканці багатоповерхівок, які встановили і центральні двері у під'їзді з кодовим замком. Решта ж будинків похизуватися абонентськими шафами не може.
Берегівська сто вісім, там взагалі взагалі не скриньок, і там кидають куди попало. Що почту там принесуть письма, і другі там за услуги платять, там взагалі нет такого нічого, куди покласти. І вдруг, по-другому у них з двох боків там течуть стіни, там взагалі то все мокре.
Скриньки в дуже паршивому стані. Дело в тому, що культура наша дуже низька. Організацій, які ремонтують скриньки, немає. Я думаю, що потребує заміни скриньок, або перше, що треба людині вчити культурно поводитися з скриньками.
Працівники центру поштового зв'язку, які обслуговують не лише Мукачево, а й Воловецький, Свалявський, Берегівський та Мукачівський райони, вже зверталися до органів місцевої влади. Однак перш за все треба звертатися і до самих власників будинку.
Треба, кажуть, на, на рівні місцевої влади, щоб вона допомогла, чи власники повинні звертатися. Якщо є така можливість, щоб могли вкласти в кошторис витрат, бюджет, при можливості можна і відремонтувати.
Коштує поштова скринька від сорока до вісімдесяти гривень. Саме така ціна конфіденційності тих кореспонденцій, які чи не щодня отримують закарпатці. Поки ж немає нових скриньок, секретність листів зберігають хіба що листоноші, яким доводиться бігати по всіх квартирах і передавати листи особисто кожному в руки.
Скандальний закон про імпортні ліки набрав чинності. першого березня вступив у дію закон про обов'язкове ліцензування в Україні імпортних ліків. Заявки на отримання ліцензії встигли подати вісімдесят виробників. Українці вже скуповують медикаменти про запас. У Державній службі лікарських засобів переконують, що нічого страшного не станеться, бо для виробників пройти контроль та сплатити тисячу сто сорок сім гривень ліцензійного збору – дрібниці.
Нагадаю, на підставі закону про ліцензування імпорту лікарських засобів всі імпортовані в Україну лікарські препарати повинні мати відповідну ліцензію. Дія всіх умов нового закону поширюється на всі суб'єкти різних форм власності, а також на фізичних осіб, які здійснюють діяльність у цій галузі, та на суб'єкти господарювання, які імпортують лікарські препарати на території України. Хоч не пишно, та затишно. Вже понад півтора десятка років сільська рада села Боржава та місцеве поштове відділення ділять одне приміщення на двох. Хоч поруч вже роками стоїть триповерхова недобудова. Та перетворити споруду на справжню принаду села поки що неможливо. Чому замість того, аби приносити користь селянам, будівля руйнується, розкажуть наші журналісти.
Непоказний будиночок приблизно десять на десять метрів в самому центрі села скоріше нагадує хатинку на курячих ніжках, аніж адміністративну будівлю. Прикро лише, що вона не обертається, як у відомій казці жартують місцеві. Це було б не зайвим, позаяк з однієї сторони тут поштове відділення, з іншої – сільська рада. Вже понад півтора десятка років працівники органів місцевого самоврядування тісняться в пристосованому приміщенні, яке вже давно час ремонтувати. Іншої альтернативи просто немає. Хоча теоретично вона є. В півсотні метрів стоїть цегляна триповерхова споруда. Втім, використати за призначенням цю будівлю поки що не можна. Для того, аби завершити будівництво, потрібні чималі кошти, каже сільський голова.
Згідно проєктної документації, це більше шести мільйонів. Ну, хоча б на першому етапі треба б, щоб могли кришу змінити і, і окна, двері покласти. Це, це, якщо в ближайший час ми б отримали десь шістсот сімсот, тоді б могли б хоч перший етап зробити, щоб стали та зберегти це здання.
Такі суми для дотаційного села просто захмарні. Все ще розраховують місцеві на допомогу з боку держави. Втім, поки що, окрім обіцянок, не отримали нічого. А тим часом будівля продовжує руйнуватись.
Тут падають черепиці з криші, тут біля цього будівлі школа, то небезпечно для дітей, може упасти якась черепиця на голову чи ще щось і призвести до нещасного випадку.
Якщо будівлю таки вдасться добудувати, вона б могла стати справжнім обличчям села, переконаний сільський голова.
Плануємо розмістити в цьому будинку сільську раду, приміщення, ФАП, потім клуб, фіззал і поштове відділення.
Будувати такі грандіозні плани на майбутнє, хоч і зарано, каже голова села, та сподіватись на краще завжди приємно. А поки що у найближчій перспективі ремонт старого, хоч і тісного, та вже звичного офісу.
Ну і про приємне. У четвер в Україну прийде справжня весна. Найтепліше буде на заході та півночі до плюс чотирнадцять. сьомого березня, як повідомляють метеорологи, в Україну прийде тепла весняна погода. По всій території буде без опадів і лише на півдні синоптики прогнозують дощ. У південних і західних областях вдень очікується до чотирнадцяти градусів тепла.
Таким було останнє повідомлення. Наступний випуск програми «Час» дивіться о двадцять першій тридцять. В студії працювала Анна Товт. Приємного вам вечору. Ну і про приємне. У четвер в Україну прийде справжня весна. Найтепліше буде на заході та півночі до плюс чотирнадцять. сьомого березня, як повідомляють метеорологи, в Україну прийде тепла весняна погода. По всій території буде без опадів і лише на півдні синоптики прогнозують дощ. У південних і західних областях вдень очікується до чотирнадцяти градусів тепла. Таким запам'ятається шосте березня, а напередодні весняного свята всіх жінок наші журналісти порадують вас наступними новинами. Без неї не обійтись. сто двадцятиоднорічна гребля знову запрацює. Без садочку у Виноградові немає Д Н З. Бережіть зір, небезпечні хвороби очей атакують людей. На цьому все. Весняного вам настрою та радісних звісток. Хай щастить!